У сучасному світі дивно, що вирощування купи чистих, свіжих овочів стало чимось розкішним. Ми витрачаємо цілий статок на хімічні добрива, інвестуємо в автоматичні системи зрошення та боремося зі шкідниками, затверділим ґрунтом і посухами, лише для того, щоб спостерігати, як наші врожаї неухильно зменшуються. Присадибна ділянка, колись символ самодостатності, тепер стала дорогою та трудомісткою проблемою. Проте у тихому куточку Америки існують сади, які продовжують процвітати сезон за сезоном, рік за роком, без машин, без хімікатів і без значних витрат. Це сади амішів. Це не просто про старі способи, це ціла екосистема, розроблена для самостійної роботи, де ґрунт природно відновлюється, вода тече самопливом, а шкідники тримаються під контролем без жодної краплі пестицидів. Як їм це вдається? Секрет полягає в найпростіших речах. Жодна з цих речей не коштує ані копійки, але разом вони працюють настільки гармонійно, що навіть сучасні садівники не можуть не схилити шанобливо голови. один. Гній. Хоча більшість людей здригаються при думці про розкидання гною тварин по овочевих грядках, для амішів це один з найцінніших ресурсів, які виробляють їхні ферми. Ніхто в їхній громаді не використовує сирий гній безпосередньо, тому що вони знають, що це нічим не відрізняється від поливання коріння рослин кислотою. Натомість вони складають його за сараєм, дозволяючи йому природно розкладатися протягом зими, під дощем, сонцем і часом. Цей сильний, різкий запах повільно перетворюється на насичений земляний аромат вологого ґрунту, ніби він повернувся до матінки природи. До весни ці купи стають глибоким, чорним, родючим гумусом. Добре витриманий гній не тільки допомагає рослинам рости, він живить усю підземну екосистему, мільйони мікробів, працьовитих дощових черв'яків та складні грибкові мережі. Разом вони перетворюють органічну речовину на чисті поживні речовини, які вивільняються повільно і синхронно з конкретними потребами кожної рослини. Хімічні добрива, навпаки, схожі на надання рослинам енергетичного напою, спочатку сильного, але згодом виснажливого. Витриманий гній живить ґрунтове життя, ґрунт покращується, а потім ґрунт живить рослини, які у свою чергу живлять людей чистою, здоровою їжею. Ґрунт тут ніколи не вмирає, тому що йому повертають, йому дозволяють відпочивати, і його плекають як члена родини. В результаті рослини ростуть міцнішими, з глибоким корінням, товстим листям і природною стійкістю. І так кожен сезон стає кращим за попередній, вимагаючи лише часу і довіри до природи. Ось чому багато садів амішів залишаються родючими навіть після ста років обробітку, без жодної лопати синтетичних добрив.
два. Кури, коли закінчується сезон вирощування. Більшість садівників починають виснажливу роботу з прибирання сміття, виривання коренів, прополювання та обробітку ґрунту вручну або за допомогою машин. Але для амішів це набагато простіше. Вони просто відчиняють дверцята курника. Їхні кури виходять як маленька армія, розгрібаючи та клюючи свій шлях через старі грядки з дивовижним ентузіазмом. Кожен їхній крок природно розпушує ґрунт, а кожен клювок знищує шкідників, яйця комах або насіння бур'янів. Всього за кілька днів заплутаний, зарослий сад перетворюється на чисту, пухку, багату на поживні речовини ділянку, без жодної краплі людського поту. Курячий послід, природно багатий на азот, фосфор і калій, розкидається по ґрунту, як дорогоцінне добриво, готуючи його до наступного сезону посадки. Це ідеальний баланс. Кури отримують чисту їжу та здорові фізичні навантаження, тоді як ґрунт тихо, але потужно відновлюється. Для амішів осінь не закінчується гучними машинами, вона закінчується ніжним квоктанням найвірніших маленьких помічників ферми. три. Дощова вода. У той час, як багато людей жахаються від стрімкого зростання рахунків за воду, які приходять з літнім садівництвом, аміші поливають свої сади, не витрачаючи жодної копійки. Кожен дах, чи то сарай, чи навіс, чи будинок обладнаний простою системою ринв, яка направляє дощ у великі накопичувальні контейнери. Це можуть бути дерев'яні бочки, бетонні резервуари або навіть підземні цистерни, жодних насосів, жодної електроніки. Лише гравітація, висота та терпіння. Коли настає час поливати, вони просто повертають клапан, і свіжа дощова вода тече через бамбукові або пластикові труби, ніжно насичуючи грядки. На відміну від водопровідної води, дощова вода не містить хлору чи важких металів. Її злегка кислий пі ейч полегшує рослинам засвоєння поживних речовин. У сухі сезони всього один дюйм дощу на даху може дати сотні галонів, достатньо, щоб підтримувати цілий сад протягом тижнів. Для амішів дощова вода – це не лише економія грошей, це гармонія. Це зв'язок між небом і ґрунтом, між ритмом природи та кожною зеленою листочком, що росте під їхньою опікою. чотири. Чотирирічна ротація культур. Для амішів рослини – це не безжиттєві речі. Кожна з них має свою особистість, свої потреби, навіть свій темперамент. Ось чому вони ніколи не вирощують одну й ту саму культуру на одному й тому ж місці рік за роком. Натомість вони ділять свої сади на чотирирічний цикл. У перший рік вони садять сильних пожирачів, таких як кукурудза та капуста, що живляться свіжим компостом.
На другий рік вони дають ґрунту відновитися за допомогою менш вимогливих культур, таких як морква та ріпа. На третій рік вони висаджують тих, хто віддає – квасолю та горох, які природно фіксують азот у ґрунті. А на останній рік вони садять конюшину або квіти, даючи землі час дихати, відпочивати та оновлюватися. Це як тихий танець оновлення. Кожен рік приносить баланс, розриває цикл шкідників і хвороб і дозволяє саду процвітати без краплі пестицидів або дрібки синтетичних добрив. Для амішів це не просто фермерство, це, це життя в ритмі з природним світом. п'ять. Висадка трьох сестер. У природі не всі види конкурують, деякі процвітають завдяки співпраці. Аміші глибоко розуміють це і повністю приймають філософію симбіозу в методі посадки, відомому як «три сестри» – кукурудза, квасоля та гарбуз. Кукурудза стоїть висока і міцна, як найстарша сестра, пропонуючи природну опору для квасолі, щоб підійматися. Квасоля, м'яка та спритна, ніжно обвивається навколо кукурудзи, не душивши її, і при цьому тихо витягує азот з повітря та повертає його в ґрунт. Біля їхніх ніг росте гарбуз, його широке листя вкриває землю, зберігаючи вологу та витісняючи бур'яни. Ці три не просто співіснують, вони зміцнюють одна одну. Аміші не просто вирощують врожай, вони будують відносини. Вони обирають рослини-супутники, які захищають, підтримують та живлять одна одну, перетворюючи простий сад на процвітаючу спільноту, де кожна рослина має роль, мету та місце, де їй належить бути. Шість. Використання натуральної мульчі. Хоча багато людей щотижня борються з мотиками та лопатами, щоб стримувати бур'яни, амішські сади часто виглядають так, ніби ґрунт застелений товстими, затишними ковдрами з природних матеріалів – соломи, опалого листя, тирси, кори та навіть соснових голок, зібраних у лісі. Ця мульча не просто пригнічує бур'яни, вона діє як теплий светр для землі під час посухи. Насправді, часто можна побачити, як амішський сад обходиться без дощу три тижні, але коли ви трохи відсуваєте солому, ґрунт під нею все ще вологий і насичений, як свіжий шоколадний торт. Справжня магія відбувається, коли мульча розкладається. Вона живить мільйони мікроорганізмів, створюючи живу підземну екосистему. Жодних гербіцидів, жодних синтетичних добрив. І не потрібно щовечора виривати бур'яни, тому що коли за ґрунтом доглядають і захищають, він віддає сезон за сезоном, з достатком, рівновагою та тихою стійкістю. Сім. Дозволяючи рослинам самостійно розсіюватися. Одна річ, що відрізняє амішські сади, це відчуття, що вони майже ростуть самі по собі.
Коли літо закінчується, аміші не поспішають виривати старі рослини. Натомість вони дозволяють деяким з них, таким як кріп, кінза чи салат, цвісти, давати насіння і скидати це насіння прямо в ґрунт. Ці крихітні насінини відпочивають протягом зими, міцно сплячи під холодом. Потім навесні вони проростають саме там і тоді, коли їм належить, сильними, адаптованими, ніби успадкувавши навички виживання від своїх батьківських рослин. Немає потреби купувати нове насіння, немає потреби відстежувати дати посадки, ніякої складної підготовки ґрунту. Сад стає самодостатнім організмом, мудрим, ритмічним і гармонійним із землею. У сучасному світі, де люди часто намагаються контролювати природу, аміші відступають, і природа відповідає тихими дивами. вісім. Зберігання насіння. У тихому куточку амішського будинку можна знайти дерев'яні полиці, заставлені скляними банками, але всередині цих банок не джеми чи консерви, вони містять насіння, дбайливо відсортоване та позначене вручну. Помідор – солодкий сорт, дві тисячі дев'ять, стручкова квасоля, стійка до посухи, з дідусевого городу. Аміші не просто вирощують їжу, вони зберігають спогади. Кожне насіння відбирається з найсильніших, найстійкіших до шкідників рослин, ідеально адаптованих до місцевого середовища. Вони сушать їх, сортують і зберігають як сімейні реліквії, щоб посадити знову наступного сезону і вдосконалити ще більше. З часом ці сорти стають більш витривалими, смачнішими, глибше вкоріненими в землю. І найкраще, вони не залежать від комерційних насіннєвих компаній і не ризикують стати заручниками зростання цін чи хімічних залежностей. Вони володіють своїми садами від ґрунту до самого насіння, буквально і повністю. дев'ять. Садіння за місяцем. У той час, як більшість сучасних людей відкривають погодні додатки, щоб вирішити, коли садити, аміші просто дивляться на небо. Вони не прикуті до екрана, вони спостерігають за місяцем. Садіння за фазами місяця може здатися комусь архаїчним або навіть забобонним, але для амішів це перевірений часом метод, що ґрунтується на століттях досвіду. Вони знають, що під час зростаючого місяця, коли місяць стає повнішим, волога в ґрунті та сік у рослинах підіймається. Це ідеальний час для посадки надземних культур, таких як листова зелень, помідори та квасоля. Під час спадаючого місяця, коли місяць зменшується, волога відтягується вниз до коріння, що робить його ідеальним для коренеплодів, таких як морква, картопля та цибуля. А коли місяць темний, вони взагалі нічого не садять. Натомість вони ремонтують грядки, готують ґрунт і виполюють бур'яни.
Синхронізуючись з ритмом природи, вони не потребують друкованих календарів або складного аналізу даних. Їхні сади процвітають, врожаї надходять вчасно, і вони залишаються в ідеальному синхроні з матінкою землею. Амішський сад – це не просто місце для вирощування їжі. Це простір, де життя сповільнюється, де люди слухають природу і де мудрість предків передається далі. Кожен ряд обробляється вручну, кожне насіння зберігається як пам'ять. Кожен сезон посадки – це тихий акт смиренності перед силами природи. Жодної сучасної техніки, жодних дорогих хімікатів, жодних галасливих технологій. І все ж вони виробляють родючі, стійкі, а головне – вільні сади. Вільні від споживчих систем, вільні від корпоративного контролю, вільні від страхів щодо небезпечної їжі. Можливо, ви не живете як аміші, але якщо ви навчитеся хоча б кількох речей у них, ваш маленький сад може стати початком простішого, багатшого та мирнішого життя, ніж ви коли-небудь уявляли.